Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу запросити вас на спостереження. А ось за чим ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, з гілочок звисають, вогниками палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть, вірно, калина. Діти, калина – це символ України. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. Розлугий кущ калини гарний у будь-яку пору року. Весною кущ прикрашають білі квіти, а влітку погляд бадьорить зелене листя. Восени калина особливо гарна, її листя стає жовто-гарячим, а ягоди починають червоніти, нагадуючи намистинки. До пізньої осені і навіть взимку, коли вже випадає сніг, виглядають ягідки калини, прикрашаючи усе навкруги. Ягідками калини люблять ласувати усі птахи. Калину цінують за її цілющі властивості. Її використовують при застуді, бо в цій ягоді багато вітамінів. Ось такий він, кущ калини.